Лера.
Це Валерія, так?
Угу.
Валерія, слухайте, як ви вважаєте, от суд така жіноча думка, якщо одна особа на іншу зводить наклепи, чи треба, щоб у наклепниці було таке ж покарання, як у цієї особи, ну, яку оббріхують? Як?
Яке покарання?
Ну, наприклад, вона його звинувачує в крадіжці, а він не крав. Чи треба, щоб за такий наклеп вона сама сиділа, як за крадіжку? Чи можна безкарно так от оббріхувати людей, доводити до суду і так далі?
Ну, я думаю, має бути якесь покарання.
Якесь, ну от тотожне. Можна?
Ну, якийсь фіксований термін.
Ну, 7 років, наприклад.
Це небагато.
Добре, 6,5.
Та рік. Більше не буде, думаю.
Тобто, а якщо вона оббріхує, так і людину посадять на 7 років. Санкція статті передбачає 7 років. А якщо вдасться людині виправдатись, довести, що вона невинна, то що ж, їй рік? А потім вона завагітніє, захворіє на сифіліс, скаже, що в неї кандідоз, і схиляє на умовний термін. Хіба ж так можна? Я знаєте, чого я про це говорю?
Ну,
Вам доводилось чути Андрій Білоус, український режисер.
може бути.
Деякі актриси звинуватили його в домаганнях. Причому там абсолютно фуфлове звинувачення, абсолютно. Ось. А зараз людина сидить в СІЗО. Довести нічого не можна, бо нічого не було. Але люди, котрі оббріхують маестро, вони лишаються безкарними.
А що ж так може прям багато людей брехати?
А вам не доводилось ніколи бачити, що можна змовитися і брехати?
А має бути якась мета?
Звичайно. Ну, звичайно, що мета. Завжди є, у злочина завжди є мотив, звичайно. Мета є, так. Злочин же груповий за попередньою змовою. Валерія, от скажіть, будь ласка, яке має бути покарання?
Так, а яка ціль цієї змови?
Значить, перше, засадити цю людину, тобто зняти його з посад. Так?
З якою метою, знову ж таки?
Ну, там є певні майнові питання. Ну, наприклад, хтось наклав око на театр, а він заперечував там приватизації, переходу у форму власності театру. Перше.
І що без будь-яких доказів його посадили?
А доказом вважають, значить, заяви про те, що там нібито щось там було кілька років тому. Плюс якийсь там Ну, наприклад, домагання.
Наприклад?
Плюс якесь там фальшиве обмін повідомленнями в WhatsApp, котрий насправді був сфальшований, і коли оприлюднили, то, власне кажучи, виявилося, що нічого там такого, ну, нічого кримінального він не робив. Тобто, може, там щось там десь колись сказав, але такого, за що повинно бути кримінальне переслідування, нічого ним удіяного такого не було. Ось так. Я кажу зараз не стільки про нього, скільки про тих, хто зводить наклепи. От ви про це скажіть, Валерія. Як їх карати? На вашу думку.
Ну, не знаю.
Знаєте?
Ну, це ж теж може бути в другу сторону працювати, що він насправді це робив, і це не наклеп, але їх покарають.
Слухайте, ну ми нещодавно бачили приклад, коли на Трампа зводила наклепи якась негідниця, буцімто він 30 років тому її домагався. От. І він приходив до суду, і суд же йому впаяв штрафи. Ви пам'ятаєте, скільки там, так? Штрафу Трампу впаяв?
Не чула цього.
Мільйони доларів, коли він сказав, що вона дебільна, що вона бреше, суд штрафи впаяв Трампу божевільні. Так само в Україні було. Актор Талашко, його брехали, потім цього нічого не підтвердилося, 2 роки минуло. Але назад на викладацькій діяльності, На викладацькій посаді Талашко вже не поновився. Так само і режисер Білоус, він був і викладач, і режисер. І звідти він змушений був, тобто і там, і там він вже не працює, а зараз його ще в буцегарню заперли. Розумієте? Так, Валерія, щось у вас зі зв'язком не так.